Всевишній просив Авраама принести його сина Іцхака в жертву. Іцхаку на цей момент було вже 37 років, не дитина, дорослий чоловік, який розумів усе, що відбувається. Виходить, що основне випробування зазнав Іцхак, а не Авраам. Чому ж ця подія називається випробуванням Авраама? Тому що кожній людині набагато важче завдати шкоди своїм дітям, ніж самому собі. Авраамові було важче повести Іцхака на заклання, ніж Іцхаку лягти під ніж. Тепер згадаємо мідраш, згідно з яким під час дарування Тори Всевишній просив у євреїв гарантів того, що народ дотримуватиметься Тори. Євреї запропонували як таких праотців, Всевишній не погодився, пророків не погодився. А коли євреї сказали, що гарантами дотримання Тори народом будуть їхні діти, Тору було дано. Характер людини та її природу не завжди видно з її вчинків, на них можуть впливати ті чи інші чинники. А якщо подивитися, як вона ставиться до своїх дітей, як вона виховує своїх дітей, тут оголюється її душа.